Вітаю вас, друзі! Українська лялька-мотанка – це традиційна народна іграшка з глибоким символічним значенням. Вона виготовлялася без використання голки шляхом намотування ниток та тканини. Лялька слугувала оберегом, символізувала родинне тепло, злагоду та зв'язок між поколіннями. Лялька-мотанка не має рис обличчя. Замість рис обличчя зображено хрест, знак сонця або ж просто залишено біле полотно. Згідно з віруваннями, лялька без рис обличчя вважається захистом від злих духів. Сьогодні ми виконаємо з паперу витинанку української ляльки-мотанки. Для роботи підготуйте білий та кольоровий папір, олівець, ножиці, клей, декоративні елементи, стрічки, паперові квіти тощо. Розпочинаємо. Спочатку намалюємо на папері контури ляльки-мотанки, голову, тулуб, руки та спідницю. Додамо характерні елементи, такі як хрест на обличчі, орнамент на спідниці та фартушку. Ескіз готовий. Тепер зробимо шаблон ляльки-мотанки. Використовуючи шаблон, зробимо витинанку. Складіть папір навпіл один раз або кілька разів, як це зроблю я, і в мене вийде дві витинанки. Це залежить від складності орнаменту та ваших навичок. Складений папір вкладаємо всередину нашого шаблону. Не поспішаючи, обводимо його контури та деталі одягу ляльки-мотанки. Намагайтеся не рухати шаблон, щоб чітко його окреслити. Складання паперу навпіл дозволяє зробити симетричні вирізи з обох боків одночасно. Це дуже важливо. Шаблон допоміг нам перенести на папір силует майбутньої витинанки. Уточнюємо деталі, прикрашаємо візерунками спідницю, фартушок, рукава. Ножицями обережно вирізаємо основний контур ляльки, залишаючи головні лінії та форму. Поступово обережно витинаємо дрібні деталі орнаментів, візерунків на спідниці, хрест на обличчі та інші елементи. Будьте уважні, щоб не пошкодити основний контур.
Обережно розгортаємо папір, перевіряємо симетрію та чіткість вирізаних деталей. При необхідності підкоригуйте ножицями дрібні недоліки. Я зроблю багатошарову витинанку, виріжу елементи з кольорового паперу та з'єднаю їх за допомогою клею. Можна використовувати клей олівець або білий клей. Ляльки-мотанки відомі в Україні ще з часів трипільської культури. Вони створювалися під час важливих подій у житті родини, народження дитини, весілля, під час релігійних свят. Процес виготовлення ляльки-мотанки є особливим ритуалом. Для створення ляльки використовували лише природні матеріали – льон, коноплю, бавовну, трави. Ляльку-мотанку виготовляли шляхом намотування, накручування та зв'язування тканин і ниток без використання голки та ножиць. Сьогодні лялька-мотанка не втратила своєї актуальності. Вона символізує зв'язок поколінь, культурну спадщину і традиції. Майстер-класи з виготовлення ляльок-мотанок набирають популярності серед різних поколінь. Я тим часом приготувала всі деталі для багатошарової витинанки, з'єдную деталі, клей наношу крапельками, точечками, акуратно, не поспішаю, допомагаю собі серветкою. Кожна деталь знаходить своє місце. Наша витинанка майже готова. Зараз ми її приклеїмо на кольоровий папір. Ви можете обрати свій улюблений колір, будь-який. За бажанням можете прикрасити ляльку фарбами або фломастерами, кольоровими олівцями, додати візерунки, стрічки, приклеїти додаткові елементи, проявити свою фантазію і творчість.
Ось яка в нас виходить витинанка ляльки-мотанки. Лялька-мотанка – це більше, ніж просто іграшка. Вона є втіленням мудрості предків, символом захисту та благополуччя. У сучасному світі лялька-мотанка продовжує жити, передаючи нам багатство українських традицій та духовності. Таку витинанку можна подарувати, оформити як листівку або оберіг, використовувати як прикрасу для інтер'єру. Якщо вам цікаво, як зробити ляльку-мотанку з тканини, як це робили наші предки, пишіть у коментарях, і ми створимо її разом. Дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення!